Вітаю, друзі, п'ятнадцяте жовтня. Зелені_гниди вбивають ідентичність української нації, розмивають повністю ідентичність і знищують. Частину українців утилізують на фронті найбільш патріотичних, частину виштовхують за кордон, а сюди, до нас, в Україну, планують завозити мільйони мігрантів. Кількість українців, які шукають захисту в Німеччині, зросла в десять разів після скасування заборони на виїзд чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років, пише видання Welt. Нині фіксують до тисячі заявок на тиждень, тоді як у травні таких було близько ста. Загалом кількість українських біженців в Німеччині збільшилась з семи і дев'яти тисяч у травні до вісімнадцяти і сім тисяч у вересні. А нам кажуть, не виїжджають. Ні, це дурять. Е, насправді, міністр закордонних справ Польщі Сікорський каже, що Україна планує війну ще щонайменше на три роки. От уявіть собі, за три роки ще, які втрати будуть і скільки людей покине країну. Молоді, генофонд. Одні підуть, будуть воювати, а інші будуть виїздити в, той, в тому віці, в якому це дозволено. Тікати і назавжди залишати країну. А ліволіберали, неотроцькісти, ці всякі глобалісти, їхні представники в Україні, ну, наприклад, як той же дебіл Милованов, вони прямо кажуть, десять мільйонів мігрантів врятують Україну. Будуть працювати, будуть жити. Дивіться, що ж насправді? Ну, мігрантів ще спробуй загони в воюючу країну. Але можуть скидати непрацюючих мігрантів з Європи. Європа таким чином вирішить проблему мігрантів, яка зараз дуже актуально стоїть в багатьох країнах, в тому числі в Німеччині.
Українці роботящі, українці білі, українці е, національно-расово близькі, релігійно близькі. І тому українці, будь ласка, йдіть, ті, хто працює, працюйте, отримуйте вид на жи-, проживання, отримуйте громадянство. А до вас в Україну відправимо індусів, бангладешців, пакистанців, е- сирійців. Ну, коротше, тих, хто не хоче працювати, не прагне працювати або виконує тільки чорнову роботу. От цей баласт скине Європа, відправить в Україну і все. Е, плани глобалістів по Україні очевидні. Вони воюють з нашою ідентичністю, нашою культурою, нашими традиціями і, власне, е, самою кровно-духовною спільнотою українців. Розмивають її. Духовність знищують, віру знищують, нав'язують абсолютно несприйнятні речі, стерти хочуть історичну пам'ять. Для них Україна почалась в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а краще в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли зелені_гниди до влади прийшли. А кровно на фронт з країни замість там різні Бангладеш, Індія, Пакистан і так далі, розмити кровозмішанням націю, перетворити все це в біомасу, якою легко управляти, якою легко керувати, яка буде кріпаками на колись своїй землі, на колись українській землі, бо е, вся ця публіка, поки наші воїни захищали країну, вони продали надра. Продали з Штатами підписали угоду, продали з британцями підписали угоду на сто років, сторічне партнерство. Туди продали частину, туди. Землю продали. Конституційний суд чому ж насправді не працює при зелених гнидах? А тому, що їм треба якнайбільше узаконити відбирання в українців надр і землі. Коли немає власної землі, то немає власного народу. З країни вигнали, мігрантів навезли, все. Фактично знищили, стерли країну.
І отримали в результаті територію, на якій біомаса виконує як кріпаки завдання панів глобалістів по там вирощуванню овочів, злакових культур, по видобутку газу, нафти, корисних рідкоземельних металів і так далі, і так далі. Просто колонія. Отак воювали з одним ворогом, а ті, хто називав себе партнерами, просто прийшли, розірвали, розібрали і ще й націю і народ знищили. Тому, коли починають розповідати, що календар, наприклад, церковний змінили, щоб геть від Москви, то той календар до Москви мав таке відношення, як е, я до балету. Коли починають розповідати, що е, заради того, щоб дали зброю, треба одностатеві шлюби дозволити, треба цивільне партнерство одностатеве дозволити, треба відмовитись від тих національних героїв або від тих національних героїв. Одні були промосковськими, як кажуть, інші були ще не такими, якимись всіх злодіями роблять і стирають. Стирають, щоб не було пам'яті історичної. От Покрова вчора була. Перенесли Покрову. А для чого? Щоб дух Покрови, дух козацького свята вбити. Вони воюють з нами на двох фронтах. З одного боку російська агресія, з іншого боку внутрішній ворог зелені_гниди, який виконує завдання глобалістів, неотроцькістів, цих лібералів і знищують націю. Демонтують українську державність в тому вигляді, як вона була, і утилізують українську націю. Мусимо цьому протистояти, а для цього мусимо єднатися і мати сильний захист, як всередині, так і зовні. І справжній патріотизм – це не просто геть від Москви, це за Україну. За Україну, за українські національні інтереси.
а не за інтереси Вашингтона, Москви, Лондона, Парижа чи будь-якої іншої столиці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.